І всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні ми продовжимо грати в таку гру під назвою Майнкрафт. І сьогодні ми продовжимо виживати з моїм другом Антоном. І ми в попередньому відео добули ще більше діамантиків, і всього у нас вийшло 8 діамантиків. І я ще собі додатково скрафтив діамантове кайло для того, щоб, може, коли ми знайдемо лаву, добути обсидіан. І Антон забрав собі 4 діаманти, а мені 4. Ми поділили порівну. І, ну, діаманти ті саме лишились. Я хочу зараз для початку собі скрафтити діамантовий меч. Бо дивіться, якщо я скрафчу сокиру, то гляньте, то тут у неї буде 9 шкоди. І в сокири 9 шкоди. Це якось трохи нелогічно. Тому я просто скрафчу собі меч, який буде швидше атакувати. Хоч і 7 шкоди, але він буде швидше бити.
Илюша, ты же осуждал меч.
Так, але доведеться все ж таки його взяти, на жаль. І також у нас вже дуже сильно підріс наш городик. Тут треба дуже сильно позбирати врожай, бо ми, так би мовити, голодні, а тут врожай не зібраний.
Я не понял.
Я думаю, 20 штучок вистачить там нам на пару хлібин, щоб ми поїли. Так. І я хочу зараз з Антоном відправитись в шахту, щоб іще накопати цих чарівних камінчиків.
А я хочу себе дом построить.
А, ну так. Ми з Антоном було говорили там після відео одного, яке ми засняли, то він захотів собі власний дім, тому, на жаль, він якось там щось буде собі окреме будувати. І переїжджати від мене.
Я переезжать буду. <laughs>
Не знаю, чому тобі не так не подобається зі мною бути. А, до речі, а де твої два діамантика?
Какие?
Ну, в тебе 4 діаманти зараз в інвентарі.
Да.
Ну, зараз ти скрафтиш собі меч, а два діаманта покладеш в скриню, та?
Да.
А що ти з ними робитимеш?
Не знаю.
А, я придумав, якщо у нас же ж окремі дома, то нехай у нас будуть окремі стола зачарування, як ти думаєш?
Ну, давай стол зачарования общий.
Ладно, то ти будеш переходити до мене в гості, щоб зачаруватись?
Не, давай просто где-то на улице построим, он будет общий.
Я думаю, ну, мені зазвичай подобається, що робити стіл зачарування ж вдома, в будинку, типу така окрема кімнатка з книжками і так далі.
А тут воно буде на вулиці як.
Ну,
Угу.
Ну ладно, я у себя отдельно построю.
А я в себе окремий стіл зачарування зроблю.
Наверное.
Ну, ладно. А ми тепер одне одному будемо крафтити хліб, типу, що я крафчу хліб і тобі даватиму його, чи просто ми одне одному окремо крафтитимемо хліб.
Ну, сначала ты мне будешь давать, пока я не разовью свой огород.
А може цей город, який біля мого дому, він буде общий, може?
Да давай это твой будет.
Ну, якщо мій город такий гігантський, то <laughs> мені вже страшно уявити, який буде твій.
<laughs>
Ти що, вспахаєш в поле в 100 тисяч гектарів?
Угу.
На, до речі, тобі хлібчик похавать.
Ага, спасибо.
А я піду, коротше, в шахту там копати діаманти.
Ты меня пока
Бо ця шахта, яка біля мого дому, це просто скарб. Просто скарб всього всесвіту. Бо тут є дуже багато діамантиків. Ну, не так, прям, що море ми знайшли, але 8 штук. Ну, і там і ще 3 я витратив на кайло, ну це нормально. І ще й в мене тепер є прикольні два, ну, діамантові інструменти. Тож, я, скоріш за все, думаю, що тут іще ж, скоріш за все, повинні бути діаманти. Бо дивіться, друзі, ми ж оцю територію ми її освітили, розвідали. А ось ту, там, що далі, ми її ще не розвідали. І в мене смолоскипів нема, що я сюди поперся? Ага.
<laughs>
Антоша, в тебе є смолоскипи?
Нету.
Ага, як так?
Я себе домик строю. Откуда у меня факела, если я пока что домик строю?
Ну ти ж будеш освітлювати свій дім якось.
Буду.
Ну а як ти це будеш робити, якщо в тебе смолоскипів нема?
Ну, попозже добуду еще целый день.
<laughs> Ну ладно, я хочу зараз, коротше, <laughs> вибратись.
Ну, я, наверное, добуду дерево для факелов, потому что сейчас.
О, давай будемо спільно працювати. Ти зараз добудеш дерево, поставиш в пічки, а я тим часом нічого не робитиму, а потім отримаю деревне вугілля.
Ага, еще чего.
Ну ладно, давай я добуду дерево, а ти його просто поставиш на переплавку.
Ага.
Так, добуваємо дерево.
Ой, я пока что дуб буду добывать.
А на що тобі дуб, якщо вишня, якщо ми з вишні будуємо?
Ну, у меня рядом лес дуба.
Як так? А, ну да.
А,
І берези. Але ж тут же ж поруч з моїм домом, ти можеш прийти просто і нарубати вишні. Ти ж робиш дім також з рожевих цих, як вони, вишневих дошок.
угу. Ну, скоро поменяю на другие.
А чо?
Ну, когда буду богатый, а пол оставлю розовым. Мне без разницы.
Це ж Girls Power! Як ти можеш так зраджувати?
Обычно.
Угу.
Блин, что ты сделал? Я доски сделал, ладно.
Так.
Илюша.
А це що, погано? В тебе ж якраз дім із дошок рожевого дерева.
Так я их думаю, Илюша, я спать иду. Иди, пожалуйста, домой к себе и поспи.
Добре, у мене 33 колоди, в принципі, нормально. Я тут зараз трошечки, трошечки собі докрафчу дошок, щоб був запас, типу як блоки. Або паливо. І зараз закину просто його переплавляти ось сюди. 13 сюди, ось так. І. А чого я не можу пічку відкрити?
13 туда, 13 сюда. Илюша, спи давай.
Я пічку не можу відкрити. А.
Ну, мне.
Я щось не можу лягти спати. А, що?
Шо?
Що на якийсь глюк відбувся, не знаю, що це.
Шо?
Ладно.
Я сплю.
Ти теж лягай спати. О. Що? О. А де вугілля?
Шо?
Що тут в пічці пусто?
Ну, я взял два уголька.
А інші колоди.
Шо?
А, все, я поняв. Щось не пойми, що ще не відбулося, але добре. Так.
Я себе тоже рядом вишню тогда посажу, если тут уж так много саженцев.
Угу. А даш мені також багато саджанців?
Мгм.
Ну, бо мені також треба засадити поруч, бо я фактично майже всі дерева зрубав поруч.
Ну, иди ко мне, я тебе дам саженцы.
Так, зробив 6 для деревного вугілля. Давай.
Вот тебе 17 саженцев, а 16 мои, а было всего 33.
Оу. Ладно, тепер. А, кріпер! Фух, я злякався, він так поруч був. Відстань. Хоба, відстань. Хоба, відстань. І раз уж тут же ж на мене почали нападати кріпери і, там і так далі, то я хочу скрафтити собі на всякий випадок, щоб мене кріпер не зачепив, я хочу скрафтити собі на свій захист, хочу скрафтити щит.
Ой. А, да я опять из дома вывалился.
Я хочу взяти тут дошки і зробити собі щит. Хоба. Так. Тепер закидаю заново сюди дошки і щит беру в ліву руку. Ура! Ідеально. Хоба, хоба. <laughs> Прикольно. Так, і тепер у мене є 12 деревного вугілля, і я можу скрафтити собі дуже багато смолоскипів. Ой. Так. Угу. <laughs> У мене 52 смолоскипа. І 28 зайвих палок. На що я так багато палок скрафтив? А.
А що ти там так танцюєш, там щось співаєш, а?
Да ничего.
Що ти? Що ти пічку стащив? Що ти дерева у мене перед носом засадив, а? Що ти твориш?
Просто так. <laughs> Пусть,
Що ти розкидаєш всюди свої саджанці?
да пусть растут деревья.
Перед дверима мого дому?
Подумаешь, <laughs> ну подумаешь, 9 саженцев возле твоего дома.
Ну да, ну подумаєш, що я такий виходжу з дому і потім перед моїм носом дерево виросло.
<laughs> Ага.
Так, у мене вже <laughs> дуже багато саджанців цих, тому я хочу їх повністю всюди розсадити. Це буде рожева територія. Так. А що ти тут виростив свій дуб?
<laughs> Что?
Що ти дуб в мене тут виростив? Тут тільки рожевий колір повинен бути.
Не знаю.
Рожевий колір всюду, всюду, всюду.
Не всюду.
Всюду.
Парочку саженцев, вот два саженца достаточно.
<laughs> Яке два саджанця? Що ти все мені переламав?
<laughs> Иди у себя на территории.
Я за рожевий колір. О, тут бджілка. О, яка мила.
Ой, какой милый Илюша.
Віддай. Що ти? Ладно. Мені все одно достатньо, в принципі, саджанців. І я хочу скрафтити бутилочки. Потім ми ж скоро будемо відправлятися в пекло. А що ти вже дві пічки в мене стащив?
<laughs> Это не я.
А чому в мене дві пічки тут пропадає? Що тут за земля? Що це за приколи?
Ну, может, Илюша, у тебя <laughs> баги какие-то.
Які баги? Ніяких багів у мене.
Не знаю.
У мене все нормально.
Ну, у тебя баги, например, какие-то.
Ніяких багів у мене.
А, нет, Илюша, я в твоем загоне, я в загоне.
Все, ти тепер будеш як худоба тут у мене.
Угу.
Віддай паркан.
А где? А он не у меня, я не знаю где.
Що ти прикалюєшся?
Да у меня нету твоего паркана.
Постав його сюди.
У меня нету его.
Ладно. Еть, ще скрафчу собі ось на верстаку скрафчу. Еть, скрафчу пічки, дві штучки, бо якось вони в мене пропали. Що ти воруєш пшеницю на моєму городі?
Ну, не Да ничего.
Вор!
Вообще-то это пока что общий огород.
Це не общий, прибери свої <laughs> саджанці. Що ти зворував все? Віддай бистро насіння.
Илюша, ты же сам говорил, то, что это <laughs> розовые деревья повсюду. Ну вот, я тут сажу розовые.
Але не на городі ж. Та хвати прикалюватися, я тебе зараз реально приб'ю.
Я собираю вообще-то. А у меня спавна нет. Прикинь.
А?
А у меня спавна нет. Прикинь.
Ну то тоді не викручуйся і не ламай мій город. Ти вже навіть топчеш грядки.
Да вот ты меня бьешь.
А нащо топтати грядки?
<laughs> А на что ты мне запрещаешь тут?
А при чому тут грядки?
А обычно. Мгм.
Ах ти ж не можеш щитом прикритися, ах ти ж.
Ну, дай я посажу твою пшеницу и пойду себе хлеб сделаю.
Я хочу перевірити, чи ти точно пшеницю садиш, а не дещо інше.
<laughs>
Я вже голодний. Капець. Ах, треба мати хороші нерви, щоб з тобою грати.
Это с тобой нужно. Хороший нерв.
Да. Ладно.
Илюх, советую уже заканчивать видео.
Та яке заканчувати, що ти так спішиш?
Да уже 55.
А, ну да, зараз світло повинні вимкнути. Зараз я хочу тільки поїсти, бо це капець. Так, два хлібчика. Капець, я планував сходити в шахту, а я не сходив нікуди. Боже мій. Капець. А нічого я тільки не здобув, тільки смолоскипи і. Ну і засадив майже все всюди вишневе дерево.
Ну вот ты успел за 2
А, ось де мої дві пічки, значить.
Шо?
Як я тут опинився? <laughs> Ладно.
Ладно, это.
Ось, значить, де мої дві пічки пропали. Куди вони пропали? Ясно.
Да.
Значить, ти воруєш всякі речі з мого дому і приносиш сюди.
Я тоже хочу.
Як ти тепехнувся сюди?
<laughs> Я не тпхнулся.
Ай, капець. Ну, я думаю, 3 хвилинки можна ще ви. Та як я сюди телепортнувся?
Что там? Ну что ж, друзья, на этом наше видео заканчивается. Пожалуйста, не забывайте подписываться на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Также не забывайте нажимать на колокольчики, чтобы не пропускать куда, <laughs> чтобы не пропускать наши новые видео. И всем пока-пока.
Друзі, ви його чули, обов'язково це зробіть. Поставте лайк, підпишіться і до зустрічі!
Пока.